Привіт усім! Цікаві книги. Хрущовська відлига тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Частина третя. Промисловість. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Україна займала провідне місце в економіці тюрми народів Радянського Союзу. Вона була найрозвинутіша колонія. Найкращі результати Україна мала в паливно-енергетичній галузі, металургії, важкому машинобудуванні та військово-промисловому комплексі. Головною в цей час в республіці була паливно-енергетична галузь. Вугілля – це їжа тодішньої економіки. Партійне керівництво постійно будує нові шахти, щоб збільшити видобуток вугілля. На шахтах все ще працюють вручну. Влада в добровільно-примусовому порядку відправляє на шахти Донбасу додаткові трудові ресурси. Проте високі темпи видобутку вугілля не покривали тодішніх потреб економіки. Дефіцит вугілля намагалися компенсувати за рахунок нафти і газу. Окрім Прикарпаття, нафту починають добувати в Полтавській і Харківській областях. Енергетична база України розширювалася і за рахунок будівництва великих теплових електростанцій ТЕС. Значна частина їх працювала на вугіллі. Будують і гідроелектростанції, але таке будівництво мало і негативні наслідки. Затоплення великого масиву чорноземів, виселення людей з територій, які мали піти під воду. Відбувалася і зміна клімату на значній території України. За період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки в Україні будують більше п'ятсот нових заводів, двадцять сім доменних печей. Але економічне зростання йде екстенсивним шляхом. Дещо скромніші результати мала легка і харчова промисловості. Підприємства групи галузей Б фінансувалися за залишковим принципом. Товари широкого вжитку були низької якості, на деякі групи товарів був дефіцит. Під час економічного зростання, яке розпочалося з приходом до влади Хрущова, все більше почали проявлятися і негативні тенденції, які стали згодом хронічними. Партійне керівництво зрозуміло, що потрібно проводити реформи в економіці, змінювати механізми управління, прискорювати науково-технічний прогрес, запроваджувати нові технології. Без цього Радянський Союз швидко втратить конкурентоспроможність у світі.
У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року створюють раднаргоспи – Рада народного господарства. Вертикальна система управління економікою замінювалася на регіональну. В Україні було створено одинадцять раднаргоспів, згодом їх кількість зросла до чотирнадцяти. Створення раднаргоспів мало і свої позитивні наслідки. Раднаргоспи сприяли поліпшенню розподілу праці та її кооперації в межах економічного району. Швидше стала формуватися виробнича та соціальна інфраструктура, повніше використовувалися місцеві ресурси. Раднаргоспи давали можливість Україні та іншим союзним республікам мати певну економічну самостійність. Але були і негативні наслідки створення раднаргоспів. Неспроможність забезпечити єдність технічної політики, гальмувалося впровадження нової техніки, фактичне збереження центрального управління, поступово відновлюється централізм, головний принцип діяльності командно-адміністративної системи. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році створено Вищу раду народного господарства, яка повністю перебрала на себе управління господарством всіх союзних республік. Все вирішувала Москва. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років промисловість республіки мала серйозні здобутки. Найбільші успіхи були в паливно-енергетичній та металургійній галузях. Швидкими темпами розвивався видобуток нафти і газу. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році почав діяти нафтопровід «Дружба». Збільшується і виробництво електроенергії. У цей час завершили будівництво Кременчуцької, Дніпродзержинської та Київської ГЕС. Спорудження штучних морів принесло і значні проблеми. Електрику виробляли і численні ТЕЦ, які працювали на вугіллі. Розвивалася і металургія, постійно зростає виплавка чавуну і сталі. Велике значення мала в цей час і хімічна промисловість. Будуються нові хімічні заводи. Хімічна галузь мала допомогти Хрущову інтенсифікувати сільське господарство, забезпечити населення новими товарами. Успіхи мало і машинобудування. Його продукція за останні роки відлиги зростає у два з половиною рази.
В Україні виробляли різні типи машин – екскаватори, трактори, комбайни, різна спецтехніка. Але і ця галузь мала цілу низку проблем, характерних для всієї радянської економіки. Орієнтація на кількісні показники, якість продукції була низькою. Через орієнтацію на кількісні показники директори заводів не були зацікавлені у впровадженні нової техніки. Велика затратність виробництва. В Україні створюється і сучасна транспортна мережа. Зростає кількість міст, де були прокладені тролейбусно-трамвайні лінії. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Києві збудовано метро. Україна – морська держава. Морськими воротами України була місто Одеса. В місті Харкові почали випускати літак Ту сто чотири, перший радянський турбореактивний пасажирський літак. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Україні почали виробляти автомобіль «Запорожець». Здобутки були і в галузі, які були найбільш наближені до споживача – легка і харчова промисловості. Саме ці галузі були покликані створити комфортні умови для життя громадян найбільшої країни світу. І в цих галузях спостерігалися проблеми, які не були вирішені і до кінця існування імперії зла. Дефіцит товарів, невисока якість їх. Споживач важко зароблені гроші змушений був обмінювати в магазині на відвертий брак. Тотальний дефіцит на товари породив в країні, яка будувала соціалізм, спекуляцію. Влада вирішувала проблему репресивними методами. Через десятиліття, отримавши дармові нафтодолари, Радянський Союз закуплятиме більшість товарів за кордоном.